Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато змін в липні, тому довго не розтягуємо, одразу почну з головного. Хочу сказати, що в основному це соціальні зміни, не тільки соціальні, але хочу почати саме з соціальних, бо в липні місяці хочуть дуже багато, знаєте, таких різних експериментальних моментів зробити. І е, основне, з чого хочу почати, це е, соціальні виплати. Тепер все через пенсійний фонд. З першого липня всі соціальні виплати на дитину, інвалідність, догляд, поховання, допомогу малозабезпеченим і так далі. Тепер все буде виплачуватись не через управління соцзахисту, а через пенсійний фонд. Що це означає для вас? Тобто вам не потрібно нічого змінювати, виплати продовжать надходити, як і раніше. Якщо хочете оформити нову допомогу або там змінити щось в документах, тобто тепер треба звертатись до пенсійного фонду або через Дію все це робити. Далі. Знову експеримент, це ем, допомога, нова допомога, це такий пілотний проект, тестова програма, це вводять базову соціальну допомогу. Все це почне діяти з першого липня. Хто може отримати? Я робила про це окремі програми, але зараз нагадаю. Тобто родини, які вже отримують інші види допомоги, наприклад, малозабезпечені, багатодітні, або, наприклад, ті, де є діти з інвалідністю. Скільки почнуть виплачувати? Тут стоїть сума чотири тисячі п'ятсот, тобто це така базова величина, все це буде множитись на кількість членів родини і відніматись від суми ваших доходів. І ось, наприклад, якщо у вас, от такий приклад, так, як це будуть рахувати. Є чотири члени родини, тобто це чотири тисячі п'ятсот, множиться на чотири, тобто це вісімнадцять тисяч. Мінус всі доходи родини, і ось те, що залишиться, і буде вашою виплатою. Ось будуть дивитись, як все це будуть працювати, і е, будуть же вирішувати, залишати цю базову соціальну допомогу чи не залишати. Далі, зміни для внутрішньо переміщених осіб. А якщо ви В П О перебуваєте за кордоном понад дев'яносто днів і, наприклад, ну, перебуваєте за кордоном без пояснення, можуть скасувати довідку і припинити виплати. Тобто виплати на проживання продовжать, але якщо не були за кордоном довше, ніж тридцять днів без причини, ваші доходи, наприклад, не перевищують норми, ви там не придбали дорогу нерухомість там, чи авто. Що робити? Слідкуйте за своїми строками перебування за межами України і оновлюйте документи. Далі. Базова допомога простіше і швидше. Тобто тепер ось те, про що я казала, базова допомога. Тепер все будуть об'єднувати соціальні виплати в одну, тобто в базову допомогу. Це дозволяє простіше подавати заяву і швидше отримувати гроші. Де оформити? Можна онлайн в Дії або особисто в пенсійному фонді. Тобто це теж для спрощення і це теж такий експеримент, будуть дивитися. Одним словом, липень такий, знаєте, місяць експериментів. Далі, штрафи за дешевий тютюн. З першого липня діє штраф за продаж цигарок там, чи інших тютюнових виробів нижче мінімальної ціни. Тобто, простіше кажучи, магазин або кіоски, якщо вони не ма-, тобто вони не мають права продавати дешевше, ніж встановлено державою. А це формула така: акциз множиться на коефіцієнт один сорок п'ять. Хто порушить, той отримує штраф. Далі, які ще важливі зміни з першого липня? Техогляд авто. Всі станції техогляду повинні мати дві камери, щоб знімати, як перевіряють ваше авто. Тобто це для прозорості і уникнення якихось фіктивних оглядів. Далі, Укрпошта – це нові грошове обмеження. Спочатку в минулому місяці це все ввела Нова пошта, і тепер слідом за нею ввела Укрпошта. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб люди, ну, хто щось десь продає, тобто якщо продає багато, щоб реєстрували ФОПи. Тобто, і неважливо, це бізнес чи не бізнес, чи людина там просто щось продає. Якщо зафіксують, що і вирішать, що ви там десь щось заробляєте і це буде рахуватися як бізнес, тобто ви маєте відкрити ФОП і не маєте права ось так просто продавати. Які зміни вводить Укрпошта? Тобто нова пошта з минулого місяця ввела, тобто більше п'яти відправок в місяць не можна відправляти, бо це вже буде рахуватися як бізнес і треба оформлювати ФОП. Укрпошта з цього місяця вводить готівкою через Укрпошту, тепер можна отримати не більше ста тисяч гривень на місяць і не більше десяти транзакцій на місяць провести. Тобто, ну, в Укрпошті трошечки більше, так, ці ліміти, ніж в новій пошті. Далі, мобілізація. Мобілізація, ну, мобілізація продовжується. Я робила окремий випуск, що які зміни по мобілізації, зараз не буду повторюватись. Вчора робила випуск, тому, якщо цікава ця тема, будь ласка, дивіться вчорашній випуск. Скажу так, що мобілізація триватиме щонайменше до шостого серпня. Але з урахуванням того, як все відбувається останнім часом, думаю, що будуть продовжувати, звичайно.
Далі, електроенергія. Нова норма. Відтепер напруга в мережі двісті тридцять вольт замість двісті двадцять вольт, як було. Це європейський стандарт. Тобто звичайні прилади будуть працювати нормально, змінювати нічого не потрібно. Звичайно, щось стареньке, може десь щось і перегоріти, але в основному, в основному, ну, обіцяю, що ніде нічого не, не постраждає з електроприладів. Далі, вступ до університетів. З дев'ятнадцятого липня відкривається електронний кабінет вступника. Заяви подаються до першого серпня. Далі, проїзд для школярів в Києві. В літній період канікули, тобто школярі будуть платити за проїзд в транспорті. Залишається знижка сімдесят п'ять відсотків, але безкоштовний проїзд лише під час навчального року. Перевірка споживачів електроенергії, тобто нові правила для підприємств і організацій протягом п'яти днів будуть перевіряти, чи воно дійсно використовують заявлену електроенергію. Тобто це не стосується приватних осіб. Далі, алкоголь, тютюн, пальне, тобто ліцензії. До першого липня бізнеси повинні були оновити ліцензії на алкоголь, тютюнові вироби, спирт і пальне. Як це пояснити простими словами? Дивіться. Ем, ось все це, що я зараз сказала вам, ось зараз підсумую все це, як все це пояснити простими словами. Дивіться, якщо ви отримаєте соціальну допомогу, нічого не змінюється. Просто е, перевели все до пенсійного фонду, тобто треба щось, звертайтесь в пенсійний фонд. Як отримували допомогу, так і будете отримувати. Е, Бракує життя, е, бракує грошей на життя в родині, можна подати на базову допомогу. Заявку виплатять ось той мінус, який йде різниця. Тобто на початку випуску я розказувала, як все це рахується. Якщо ви В П О, зверніть увагу, не можна довго бути за кордоном. Тобто понад дев'яносто днів без пояснення, інакше просто знімуть з вас цей статус і заберуть виплати. Автомобільний техогляд стане ще суворішим, і фото, і відео має бути в нормальній якості. Якщо маєте магазин, там, продаєте тютюн, не продавайте дешевше за мінімалку, бо будуть штрафи. Якщо е, вас мобілізують або маєте відстрочку, список умов незмінний, як ото кажуть, просто будьте готові. Це всі зміни на сьогоднішній день. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.